За сприяння Генерального угорського консульства в місті Ужгород урядом Угорщини Мукачеву подарували репродукції картин, на яких зображені події та постаті сімнадцятого-вісімнадцятого століття.
Отримали від угорського уряду за ініціативи генерального консула Угорщини в Ужгороді пана Бочко Йожефа картини, які стосуються історії замку Паланок. Дві репродукції вони будуть знаходитися тут, у Мукачівській міській ратуші. дванадцять картин вони будуть розміщені в приміщенні, яке вже підготовлено.
Репродукції зберігатимуться в Мукачевському замку Паланок, який і є осередком спільної історії двох держав.
Генеральне консульство в Ужгороді задоволене, що могло передати ці картини музею та ратуші Мукачева.
Magyarország ungvári főkonzulátusának nagy örömére szolgál, hogy átadhatta ezeket a képeket a Munkácsi Múzeumnak, illetve a Munkácsi Városházának.
Мова йде про репродукції творів та гравюри. Ми думаємо, що ці подарунки є доречними. Вони прикрасять музей та познайомлять всіх з нашою спільною історією.
Korabeli festmények, illetve rézkarcok reprodukcióiról van szó.
Тепер ще одна з кімнат замку стала особливою. Такий подарунок не випадково зроблений саме в ці дні. Він приурочений до святкування Дня Святого Мартина. В свою чергу мукачівці зробили відповідний подарунок. Ним стали пісні мовами обох країн.
Cukrot adnék annak a madárnak, dalolja kinderét a babámnak.
Ця виставка діятиме на постійній основі, а внаслідку радуватиме око не лише закарпатців, а й туристів з інших міст та інших країн.